Що таке закон і навіщо він потрібен нашим чиновникам? двадцять сьомого липня Сумська міська рада оновила статут комунального підприємства «Архітектура. Будівництво. Контроль». Та цікавим став пункт, у якому зазначено, що організація може мати права, які суперечать чинному законодавству. Хто наділив можновладців такою надсилою не звертати увагу на закон, з'ясовувала Анастасія Комендантова.
Архітектура, будівництво, контроль – комунальне підприємство, яке з'явилося у Сумах менше року тому. До основного виду діяльності організації входить проектно-кошторисні роботи, розробка містобудівної документації, видача дозволів на право виконання будівельно-монтажних робіт тощо. двадцять сьомого липня Сумська міська рада внесла зміни до статуту підприємства, але виокремлюється серед усіх пунктів той, який і підірвав інтернет. Підприємство має право мати інші права, які суперечать чинному законодавству. Громадські активісти підозрюють, мабуть, керуючись, а радше прикриваючись цим дивним пунктом, в статуті вже створили протизаконні повноваження підприємства. Серед них і той, який дозволяє організації займатися питаннями реклами в місті, що за законом України ніяк не є компетенцією комунального підприємства.
Або вони, м'яко кажучи, не зовсім розумні там сидять всі, або це цілеспрямована акція, направлена на видачу однією особою всіх дозволів, замість колегіального органу виконавчого комітету, де знаходиться шістнадцять осіб. Ну, це має ознаки якоїсь корупції.
Прокоментувати таке рішення ми попросили директора цього підприємства, власне, розробника такого скандального проекту Володимира Никоненка. Але того на робочому місці ми не зустріли. Йому телефонує секретарша.
Алло, а, здравствуйте, вас тут хочет видеть э, телекомпания С Т С. Хорошо. Так и передать, да? Хорошо. Он с С Т С не разговаривает.
Що-що?
С С Т С не разговаривает.
Не погодився директор спілкуватися з нами і телефоном.
Извините, но я с С Т С ну, не имею общих дел, вообще не, не даю ни комментариев, ни интервью, поэтому до побачення.
Окрім небагатослівного директора пана Володимира, проголосували за такий оновлений статут тридцять один депутат. Утрималося лише троє, проти жодного. Ті, хто підтримав таке рішення, пояснюють, якщо є помилки, їх ліквідують вже найближчим часом.
Якщо він дійсно прийнятий з порушенням законодавства, я думаю, що ми маємо право і будемо ініціювати його відміну хоча б в тій частині, яка протирічить законодавству. Про декілька технічних правок мало б написати, що не суперечить законодавству. От, я думаю, в цій редакції як мінімум треба зміни.
відноситись. І щодо повноважень є питання.
Юристи проаналізували статут, дійсно прийнятий з порушеннями, проте відповідальність за такі вчинки буде мінімальна.
Міська рада затвердила статут з порушенням законодавства України. Я думаю, що тут буде лише якась політична відповідальність.
Словом, згідно з прийнятим статутом, усі гроші будуть надходити не у міський бюджет, а напряму на рахунок підприємства. І розпорядником коштів буде директор Володимир Никоненко. Активісти підозрюють, саме тут і може приховуватися корупція, з якою так активно останнім часом борються чиновники. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.